Всім величезний привіт! Сьогодні я в теплиці, тут у мене жарко, бо я вирішила затопити дровами. <laughs> Думаю, ну треба ж хоч іспитати, що ж воно таке, бо я протаплювала би, або, ну, для того, щоб провірити тягу. Так що зараз покажу. Тут горять дрова. Горять трішки, тому що тут дуже жарко. Прийшлось мені усе зняти. Усе зняти із труби, тому що тут труба така гаряча, що не візьмешся. Поставила тут ось кастрюлю з водою для поливу, щоб вона підігрілася, бо треба вже поливати растюхи, а то, що в мене ось у бочках вода, вона не нагрівається в останній час, тому що на вулиці нема сонечка. І тут, ну, 14 градусів, більше тут не піднімається температура, якщо нема сонечка, без опалення я маю в виду. І ось я, бачите, витягла свою плитку. Вона просто витяглася. Ось, тут шланг ось. Витяглася, і я затопила дровами. Ну, а на ніч, ну, це в мене дрова чуть-чуть протопляться, і все, я вже не буду підкидати. Ну, може, там якусь дровинку ще підкину. А потім стоятиме так. Можливо, ще вечором протоплю. І потім поставлю плитку на ніч газову, і вночі буде топитися газом. Зараз покажу, у мене почали сходити ось огірочки вже. Так, я їх не ставила я в домі, говорила, що в дім поставлю, але поставила тут, і тут вони прекрасно ось сходять. Ось оце кабачок сходив вже. І ось тут посаджені кабачата, а це трішки огірочків. Це посіяла огірочки для того, щоб посадити їх тут, у теплицю. Тут вони в мене будуть рости, це не в відкритому ґрунті. Я їх після того, як тут, ну, вже займе більш-менш в стаканчик кореневою системою, то тоді я їх пересадю в більші ємності, і будуть вони в мене тут доростати дольше. А потім уже висадю тут у ґрунт. Ось яка в мене розсадка тут. Такі гарні всі рослинки, мені дуже подобаються. Перчики, звичайно, перчики ті, що в хаті, вони швидше йдуть в ріст. Ну, можливо, вони більше витягуються, то так кажеться, що вони більші. Ось. Нічим вони не боліють, все, все, все добре, все хорошо. Зараз покажу, у мене ще почала вже прокльовуватися редиска, яку я сіяла в оцьому тамбурі за плівкою. Зараз долізу, бо тут у мене лабіринт, як моя внучка каже. Ось, дивіться. Ось, бачите? Тут прохолодно. Тут прохолодно, тут тільки тепло тоді, коли сонечко світить, тоді тут тепло. Але для редиски хватає і 3 градусів. Для того плюс 3 вона вже росте. І видержує навіть заморозки. Так, і що я ще хотіла про горох сказати. Ось в мене він дуже погано сходить. Дуже погано. Де вилазить, а де взагалі немає ні слуху, ні духу. Так що я, мабуть, намочу насіння і знову пересадю, коли вже поключиться. Ну, оце зараз приключуся. Та того ж, якщо садимо неключене насіння. Не знаєш, в якому воно стані. Звичайно, якби це воно було моє насіння, що воно, я знаю, як воно зберігалося, я знаю, коли воно вибране, то, звичайно, своє насіння найкраще проростає. І тому я насіння завжди, практично завжди замочую. Не замочувала я кабачата і огірки. Ці я не замочувала, я просто посіяла. Але я дуже не заглиблювала, ви там, можливо, бачили, як я показувала, там навіть ще насінинки видно, там ще я підсиплю торфом трішки, просто щоб мені було видно, чи вони йдуть в рост, чи буде діло з них, чи не буде. Тому що буває, що посадиш, ждеш, ждеш, а воно А воно нема діла і час уже упущений. Тому ось так. Я завжди стараюсь перевіряти. Ну, а з горохом я трішки пролетіла. Ну, нічого. Ну, можливо, він ще й зійде. Ну, вже він повинен зійти. Тут в теплиці тепло. Сходи, але не весь. Чомусь не всі насінинки проросли. Хоча тут йому і тепло, і мокро завжди, ну, влажно, все добре. Не знаю, чому він у мене так туго проростає, хоча горох дуже швидко. Ну, я ж кажу, треба було проростити насіння. Ну, так як я ще дуже рано сіяла, то я його і не замочувала. Думаю, в мене ще час є. Так що зараз піду та замочу і подосаджую там, де не проріс. Ну, а якщо проросте, посадю, хай буде по дві насінини. <laughs> Буде більше, нічого страшного. Можна і по дві садити, тільки тоді висіять рідше трішки, ну, висадить на вулицю. <clears throat> І хотіла поговорити про розсаду. Уже багато людей мене запитують за розсаду. Ті, хто писався на весну, тим буду відправляти уже у березні місяці. Звичайно, стакани розсаду і розсаду із касет можна і раніше відправляти. Ну, я думаю, десь мені ж треба її просто, мені треба її обробити. Побризкати. Я думаю, що я побризкаю їх твіксом. Твікс він діє при плюс 5 градусах, хоча клещика там ще немає, ще на вулиці ще холодно, і клещика там ще немає. Але ж защита буде дольше діяти. Я перед відправленням буду бризкати, щоб вам довше ще його вистачило цього захисту. Ну, буду дивитися по погоді. Якщо буде вища температура, то, можливо, побризкаю іншим препаратом. Твікс він теж і від кліщів іде, і від різних шкідників. Так що я прошу вас писати мені на Viber, хто замовляв на весну розсаду. Пишіть, підтверджуйте свої замовлення. Пишіть адресу, як ви хочете оплату. Це не значить, що я завтра вже буду відправляти. Ні.
Але щоб нам тоді не тратити час, тому що через тиждень-два у мене почне кипіти робота вже на вуличній території, на городі. У мене вже буде повним ходом іти чистка полуниці, обробка. Ну, в теплиці це само собою у мене вже почалися обробки. Від клещика я ще не обробляла, але я думаю, можливо, сьогодні, завтра. Ну, буду обробляти, звичайно, обов'язково ще зніму відео і покажу. Так що пишіть мені на Viber, можливо, і дзвонити, але в мене буває, що зв'язку немає. Ну, ви самі розумієте, зараз такий час, що буває, що зв'язку немає. У мене взагалі зв'язок поганий. Навіть до війни був поганий зв'язок, але, ну, можливо, дозвонитися. Звичайно, краще у днівний час дзвонити, не ночі, <laughs> бо, ну, самі розумієте, ще хочеться трішки пооддихати. <laughs> Тому що скоро у нас важкий період почнеться, не тільки в мене, а всіх вас. Тому прошу розуміння. Ну, наче все сказала. Я думаю, через 2 неділі вже я почну відправлення. Можна, звичайно, і зараз можна стакани, касетку відправляти зразу. З касети я буду витягувати. Я зразу кажу, тому що ви розумієте, це треба дуже великі коробки, і не те, що мені там жалко касетку. Хоча, да, вона теж коштує. Зараз ціни <laughs> дуже-дуже високі. Я на весняну полуницю я не піднімала ціну, ціни залишаться осінні, які були в мене, а вже на літо, звичайно, там вже будуть інші ціни. Ну, я не скажу, що вони будуть зашкалювати, вони будуть середні, не будуть такі, як є, продають такі дуже-дуже-дуже сильно дорога розсада. Я потім озвучу, зараз ще рано про це говорити. Дуже рано, тому що розсади ще немає на весну, вірніше, на літо і на осінь. Це буде влітку і осінню. Звичайно, я на чергу вже пишу. Черга в мене там уже за сотню є. Люди просто пишуться на чергу, а потім вже із сортами визначимося, кому що і як потрібно, в якій кількості, яка розсада повинна бути, чи Стаканна, чи касетна, чи копанка. Звичайно, копанка буде туди пізніше, під осінь, тому що, самі розумієте, що копанка, вона завжди пізніше, чим ця розсада, тому що обично зрізають вуса, садять. Ну, а там, де на землі, вона довше приживається. Звичайно, залежить від погоди, яка погода і таке інше. Так, ну, наче все сказала. Все сказала, що я хотіла. За полив не забула, за кавуни теж не забула. Я обов'язково розповім, як я буду садити, як я вирощувала. Хоча кавуни в мене получилися перший раз. В прошлому році в мене получилися такі перший раз. Ну, були, звичайно, непогані результати, але таких, як в прошлому році, у мене ще не було. В прошлому році я дуже була задоволена урожаєм. Ну, можливо, це тому, що я більше приділяла уваги бахчевим та взагалі рослинкам. Бо в мене, як ви знаєте, в мене появилась помощниця, то мені, звичайно, трішки легше було. Ну, але в мене ще одна помощниця була, появилася, мама, яка після інсульту, то воно, мабуть, <laughs> не дуже мені легше. То ось так. Я в тому році не формірувала бахчеві, не обрізала лишні плеті, лишні плоди, хоча це треба робити, якщо хочете дуже хорошого результату. Якщо в когось там невелика територія, то, звичайно, це можна. Ну, у мене це нереально. Ну, я думаю, все. На цьому все. Всім добра, миру, всього найкращого. До побачення.